Вітаю усіх на моєму каналі! В осінню пору не мені одній смакує випічка з яблуками. А випічка, де мало тіста, а дуже-дуже багато яблук, то взагалі окрема любов. Сьогодні до вашої уваги представлю яблучний тарт, зроблений на основі з безглютенового тіста та запечений під дуже цікавим карамельним покриттям. Дуже смачний, а головне, дуже корисний. Він смакує з кульками морозива, з ванільним кремом. Повірте, він однозначно вам сподобається. Отже, приступимо. Нам потрібно безглютенове тісто, у мене куплене, яблука ранети. У яблучних десертах вони мені смакують найбільше. Жовтий цукор, вершкове масло та яйця. Також обов'язково присутня кориця. Яблука очищаємо від шкірки, нарізаємо тоненькими скибочками. Форму застеляємо тістом, викладаємо в неї яблука, нарізані скибочками, дуже густенько посипаємо корицею та перейдемо до підготування карамельного покриття. Карамельне покриття готується дуже легко та просто, а смак і презентабельність придає неабияку. Отже, приступимо. Жовтий цукор та сирі яйця викладаємо на сковорідку, ретельно перемішуємо, температура при цьому помірна. Додаємо вершкове масло та доходимо до моменту заварювання. Маса має загустіти, змінити колір до світло-коричневого. Смак дуже схожий на карамельно-горіховий. І так, покриття ми заварили, викладаємо його рівномірно поверха нашої яблучної тарти. Як бачите, воно не просочується вниз, а густенько покриває всю поверхню.
І так, поверхню ретельно накрили та ставимо випікатися. У мене випікалося при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок п'ять хвилин до зарум'янення. Режим конвекція. Ось таку ароматну рум'яну смакоту ми отримали. Смакуйте по ваших вподобаннях. Морозиво, ванільні креми, з медом, з чаєм. Готуйте та насолоджуйтесь, це моя щира рекомендація. Прикрасьте осінні дні таким смаколиком. А у вас є улюблені рецепти з яблук? Поділіться, будь ласка, зі мною. Розкажіть, напишіть, як ви готуєте та що у вас улюблене. Дуже люблю такі щирі обміни. Усім миру та добра, до нових зустрічей! Вдячна за увагу та ваше тепло. Будьте усі здорові та щасливі!